Вітаю, мене звати Крамаровська Олена, і це початок базового курсу для ріелторів. Сьогодні будемо розбирати самі першочергові речі, які потрібно знати, щоб працювати в цій сфері, тому що можна починати з холодних дзвінків, можна починати з того, які типи будівель, оподаткування, документи та інші типи, да, уроків, які будуть подалі. Але насправді саме стартове і саме важливе – це розуміння цінності професії, зони відповідальності і те, що ми даємо взамін клієнту на його готовність з нами працювати. Тому саме з цього починається перший урок даного курсу. І так, будемо розбирати, хто ж такий рієлтор, в чому цінність послуги і що отримує власник. Першочергово рієлтор – це особа, яка надає свій досвід, знання та час в обмін на винагороду та готовність власника з ним працювати індивідуально. На цьому я роблю акцент, тому що якщо ви не працюєте з власником індивідуально, а просто взяли інформацію про його об'єкт, рекламуєте, приводите покупців, це зовсім не означає, що ви працюєте в інтересах власника і разом з власником в таких партнерських гарних відносинах. Це більше про те, що ви як посередник надаєте інформацію різним клієнтам, які до вас звертаються по рекламі. Мій же акцент – це робота на ексклюзивних умовах з власником та надавання комплексної послуги для того, щоб власник залишився задоволений, продав свій об'єкт і, як вдячність за роботу з нами, заплатив відповідно винагороду, а саме комісію в тому розмірі, в якому береться комісія в вашому регіоні. Що таке в цілому цінність роботи рієлтора? Да, я тут е, розписала, з чого варто почати, і у мене якраз перший пункт – це розуміння цінності професії. Що ж таке цінність професії? Якщо ви як рієлтор пропонуєте власнику послуги, він має розуміти конкретно, що він отримує, да, який обсяг роботи, яка ваша відповідальність і що взамін він готовий отримати за гроші. Я знаю, що багато колег використовують фрази на кшталт економія часу, безпека, покази, реклама. Це все чудово, але не все це потрібно власнику. Насамперед, коли я формую для себе розуміння цінності професії, я говорю про те, що саме ключова цінність у рієлтора – це запобігання можливих помилок на будь-якому етапі продажу об'єкту. Тому що якщо власник не знає, як відбувається шлях від бажання до продажу, то рієлтор, відповідно, має знати це досконало, знати покроково, по пунктам, як буде відбуватися продаж, на якому етапі що треба зробити, щоб уникнути помилок. Як приклад, якщо власник виставив сам оголошення в рекламу і в нього немає дзвінків, він не розуміє причини. Коли як рієлтор, потрапивши на житло, проаналізувавши рекламу і конкурентів, чітко знає, як треба покращити рекламу, де треба просувати об'єкт, яка має бути ціна, яка має бути підготовлена візуальна стратегія по продажу нерухомості, яка послідовність кроків, щоб привести до стовідсоткового продажу об'єкту нерухомості. Тож, Якщо казати про цінність професії рієлтора, це цінність в тому, щоб знати, як попередити помилки ще до їх виникнення, проконсультувати власника на цей рахунок, вибудувати шлях продажу і разом з ним крокувати по цьому шляху аж до моменту отримання грошей власником за його об'єкт нерухомості. Ми можемо сказати, що дійсно цінність – це також економія часу, і безпека, і супровід, це все входить в те, що я загалом описала. Але власники дуже часто ссилаються на те, як аргумент, що він може показувати або вона самостійно, що документи перевірили у нотаріуса, що час у нього вільний є, що він, в принципі, сам працює в сфері продажу. Але тут треба звернутися з таким запитанням, як давно власник продавав останній об'єкт нерухомості, що в нього на етапі вийшло та не вийшло, який термін часу він продавав, і в цьому всьому пояснити, як зміниться продаж, якщо він найме собі експерта, рієлтора, спеціаліста конкретно в сегменті продажу нерухомості. Якщо ви, як рієлтор, розумієте, що у вас вже як новачку, да, або досвідченого сформоване це розуміння цінності, і у вас, в принципі, все получається, то тут до вас питання, чи задоволені ви тим результатом, який отримуєте щомісячно відповідно до вашої роботи. Тому що можна не працювати по ексклюзивам і продавати об'єкти, але витрачати на це ікс десять об'єму вашого часу, коли, як маючи всього один об'єкт нерухомості, ви можете витрачати набагато менше часу і продавати його набагато швидше, не маючи конкурентної реклами і розуміючи чітко, яка у вас мотивація, а саме винагорода в кінці отриманого результату від власника. Хочу тут також проговорити, що чим краще рієлтор розуміє цінність своєї роботи, поетапність продажу об'єкту, помилки на кожному етапі, розуміння взагалі, як формується ціноутворення ринку нерухомості, попиту на ринку та бажання покупців, це все приводить рієлтора до стабільності в доході, а також легкості в вибудові довіри з власником нерухомості. Щоб прийти до такого рівню, треба вивчити ряд речей. Про них сьогодні трошки поговоримо детальніше. Що я для себе обираю як знання рієлтора, які є базовими, першочерговими на початку шляху? Це розуміння цінності професії, це розуміння відповідальності та обсягу роботи, це є щоденна робота, яка складається з холодних дзвінків, зустрічі з власником, навчання та практики, отримання перших об'єктів та план на день та місяць. Тобто, якщо я як рієлтор розумію, що хочу отримати більше знань, або, наприклад, взагалі не працюю в цій сфері, хочу почати, першочергово мені треба вивчити цінність, яку ми проговорили, да, тобто розуміння, що та інформація, ті знання і той досвід, який є, він може продати мене як спеціаліст. І друге – це розуміння, розуміння зони відповідальності, тому що Є такий поширений міф, що рієлтор не несе ні за що відповідальність, але я абсолютно з цим не згодна, тому що рієлтор насправді має вагому частку відповідальності в продажу об'єкту, особливо коли він підписав договір. Який же цей обсяг, яка зона відповідальності рієлтора? Давайте проговоримо поетапно. Якщо ви, як рієлтор, телефонуєте власнику, перший ваш крок після розмови по телефону – це вийти на зустріч. В чому суть цієї зустрічі? Перше – проаналізувати стан житла по декільком критеріям: візуальній складовій, технічним характеристикам, маркетингу, тобто сюди включається етап продажу, помилки на цьому етапі і що треба зробити, щоб покращити. Та юридична складова, тобто чотири аналізи я завжди роблю, приходячи на об'єкт нерухомості. Коли я проаналізувала на об'єкті нерухомості через відкриті питання до власника візуальну складову, технічні характеристики, маркетинг та юридичну складову, я завжди надаю консультацію. Ця консультація, як безкоштовна інформація до власника, надалі продає і вибудовує довіру до спеціаліста. В періоді консультації я розповідаю, що власник має змінити, покращити, вдосконалити для того, щоб його об'єкт знайшов свого покупця. Після консультації я завжди розповідаю про те, як працює ринок нерухомості, чи є у нас на сьогоднішній день продажі на ринку, як формується ціноутворення, які прямі конкуренти можуть бути до цього об'єкту і яка цільова аудиторія по даному об'єкту існує і хто конкретно може придбати об'єкт. Вже після цієї інформації, яку я надала, я завжди продаю себе і розповідаю, як працюю я, що отримає в результаті власник, якщо захоче зі мною працювати. В цьому це все, що я розповіла, це є перший крок, це є відповідальність рієлтора вийти на об'єкт, ознайомитись з об'єктом, зрозуміти, як його продати, надати первинну консультацію власнику, покроково пояснити стратегію продажу та розповісти, що як рієлтор конкретний, да, конкретна людина, конкретний спеціаліст буде робити по продажу даного об'єкту. Розповідаю конкретно свій кейс. Вийшла на об'єкт, проаналізувала стан, що треба прибрати килими, прибрати захаращеність, прибрати зайві особисті речі, привести квартиру до порядку, зробити генеральне прибирання. Наступний крок. Пояснила, як має виглядати реклама. Конкретно на прикладах, які в мене є зараз, кейси закриті, показала, як може виглядати об'єкт на конкретних світлинах власнику. Пояснила, як і коли я можу прийти зробити фотографію, якщо він підготує конкретно його об'єкт до фотосесії. Розповіла, де і коли і як краще рекламувати об'єкт, що варто проплатити, яка має бути всередині реклама, текст, заголовок. Потім розповіла покроковий план, що робити, коли вже реклама запущена, як показувати об'єкти, в який період доби, що краще казати та не казати на об'єкті, щоб правильно його запрезентувати, і розповіла також, чи варто прибирати недоліки, чи не варто.
Це вся інформація покроково дала розуміння, який вибудовується шлях у продавця на етапі продажу об'єкту. Після цього всього діалогу ми зафіксували всі домовленості в месенджері. Я розписала покроково, що має зробити власник, і зі своєї сторони домовилася, що я зроблю аналіз ринку та визначу, яка максимальна вартість об'єкту на сьогоднішній день. Повторний контакт відбувся вже на, більше в телефоні, але може відбуватись і на офісі. Ми проговорили стартову вартість, обговорили підписання договору, розмір винагороди, а також витрати, які несе власник при продажі. Наступні кроки, які я маю зробити. Власник погодився на підписання договору, ми з ним зустрілись, договір підписали конкретно на об'єкті, на котрому вже було все зроблено для продажу. І на, на тому ж моменті зробила фото, відео, повернувшись на офіс, зробила рекламу і надала всі посилання власнику для того, щоб він міг контролювати так само, як і де рекламується об'єкт, як він виглядає. Потім йде етап отримання дзвінків, покази об'єктів і правильна подача і презентація об'єкта нерухомості. Після цього у нас іде етап перемовин, який так само регулює рієлтор. Тобто він має а, не просто слухати, що кажуть покупці про об'єкт, а збирати інформацію, надавати звітність власнику. Якщо є конкретна пропозиція по ціні по цьому об'єкту, будь-яку пропозицію я озвучу власнику і так само консультую, яким чином ми можемо підняти покупця по ціні і проговорити можливу ціну для продажу. Коли вже є у нас конкретний покупець, обумовлена ціна обох сторін, яка всім підходить, моя так само відповідальність підписати завдаток на офісі, прописати всі необхідні пункти, комплектацію квартири, хто за що платить, які витрати хто несе, який необхідний пакет документів треба дозбирати. Звісно, перед підписанням ексклюзивного договору моя відповідальність була перевірити документи юридично у нотаріуса. Я зібрала фото документів, відправила нотаріусу, нотаріус сказав, що все чисто, можна виходити на продаж. Вже є у нас на завдатку розуміння, що об'єкт чистий, нам потрібно зробити тільки виписку із адреси, де зареєстрованих осіб, взяти довідки, що немає боргів по комунальним службам, виготовити новий технічний паспорт. Це те, чим займаюся я, поки покупець чекає готовність документів. Цей, в цей процес власник у мене залучається дуже-дуже мало, тому що оцінку я роблю так само сама, технічний паспорт я роблю сама, довідки всі я роблю сама, і його завдання прийти на угоду і бути готовим продати об'єкт. Якщо б, наприклад, по цьому об'єкту у мене треба було б присутність чоловіка або дружини, бо це було б набуто в сумісному шлюбі, звісно, я так само про цьому, по цьому процесу проконсультувала б власника, і він би прийшов на об'єкт вже з супругою. Але на тому етапі у нас не було, тому що це була спадщина, да, там не треба згоди дружини.
Ми за годину до угоди збираємося на квартирі, перевіряємо стан об'єкту, комплектацію, я передаю необхідні комунальні довідки про те, що немає боргів покупцям. Надалі ми йдемо в банк, оплачуємо наші обов'язкові витрати на договір купівлі-продажу, йдемо до нотаріуса, у нотаріуса всі здають оригінали документа, вичитуємо сам договір, перевіряємо, щоб дані всі були правильні, підписуємо договір, обмінюємося валютою, передаємо ключі, і на цьому етап і відповідальність рієлтора закінчиться. Якщо ви прослухаєте це все ще раз, ви зрозумієте, що моя відповідальність як рієлтора була повний контроль всіх процесів, коли як залученість власника достатньо мінімальна. Його завдання – прийти, підписати договір, прийти, підписати завдаток і прийти на угоду. Три торкання, скажімо так. Зона відповідальності рієлтора – це контролювати процес і регулювати те, щоб цей процес дійшов до кінця. Це може бути і на етапі підготовки об'єкту візуально, якщо власник не в місті, да, замовити клінінг, вивіз речей, дати звітність власнику. Це може бути на етапі збору необхідних довідок, оцінки, техпаспорту, скинути готові документи, щоб власник бачив, що все готово. Це може бути на етапі перемовин, проконтролювати, щоб покупці озвучили пропозицію по ціні і не пішли, просто промовчавши про об'єкт. Це і відповідальність збирати інформацію, звітувати раз на чотирнадцять днів про те, як просувається продаж об'єкту, яку дають інформацію покупці, дзвонять вони взагалі, не дзвонять. Це і консультація, що треба зробити, щоб все ж таки з'явилися дзвінки, якщо на сьогоднішній момент по об'єкту немає їх, да, немає ніякого попиту. Все це є зона відповідальності, тобто від А до Я провести від бажання продати об'єкт до конкретного отримання коштів, мінімально залучаючи власника до процесів для того, щоб він займався своїм життям, а я займалась продажем його нерухомості і отримала максимально вигідну ціну за цей даний об'єкт. І винагороду, відповідно, я отримую вже тоді, коли власнику дали кошти за житло, я, відповідно, тоді отримую винагороду за свої послуги, які надала власнику. Це і є обсяг роботи рієлтора. Це дуже поверхнево, тому що на кожному етапі є свої пункти, буде кожен окремий урок по кон-, по кожному конкретному етапу. Наразі я просто дала вам зону відповідальності, тобто від первинної консультації, перевірки документів, визначення ринкової ціни, підготовки об'єкту візуально, розроблення маркетингової стратегії, запуску реклами, показів, перемовини по ціні, завдаток, підготовка документів і угода на кожному цьому етапі контролює процес я. Власник собі спокійно, безпечно займається своїми справами, не про що не переживає, не турбується. Це є зона відповідальності, і це є те, на якому етапі рієлтор відпрацював правильно. Якщо рієлтор за недостатністю знань або навичок не доніс пропозицію по ціні, не підготував документи, не зробив рекламу, пропустив те, що реклама закінчилась, не взяв трубку на дзвінок покупця, не показав, це все, що впливає на те, що об'єкт не продасться. І, звісно, якщо ви працюєте з рієлтором, або ви як рієлтор відчуваєте, що на якомусь етапі у вас просідає продажі, та, то тут питання до того, чи всі ці функції ваші і ваша відповідальність виконана на сто відсотків.
Далі. Щоденна робота. Рієлтор, який хоче стабільно заробляти і не має об'єктів, має щодня виконувати одні й ті ж кроки. В першу чергу це є холодні дзвінки, які ви робите власникам для того, щоб запропонувати свої послуги. Якщо ви як рієлтор сьогодні подзвонили, завтра не подзвонили, післязавтра не подзвонили, або подзвонили тільки там пару дзвінків на тиждень, я вам скажу, гарантовано у вас не буде угод, тому що, щоб у вас збиралася база ексклюзивних об'єктів, ви маєте щодня робити хоча б п'ять дзвінків. Навіть якщо ви дзвонили вже по цим об'єктам, власник відмовив, пройшов час, можете нагадати про себе, написати в месенджер. Окрім цього, холодні дзвінки можна робити і по Facebook, де люди викладають об'єкти від себе, робити, наприклад, окрім холодних дзвінків, поклейку по району, да, розповідаючи про власні послуги, вести Інстаграм, соцмережі. Все це рекламує вас як спеціаліст і додає вам можливість отримати об'єкт. Але холодні дзвінки – це першочергова робота, яку має робити рієлтор щодня. Якщо ви тиждень не дзвоните, значить у вас два тижні не буде ніяких об'єктів. Це така середня статистична інформація, конкретно в моєму прикладі. Далі. Обов'язкова робота – це зустріч з власником, або коли власник звертається до вас самостійно, щоб ви прийняли об'єкт, або коли ви робите холодні дзвінки. Навчання та практика – це те, що ми робимо зараз. Тобто ви дізнаєтесь нову інформацію, читаєте книжки, ходите на семінари, на курси, постійно розширюєте базу знань для того, щоб надавати якісний сервіс та послугу власникам. Перші об'єкти, тобто вже коли ви зробили зустріч з власником, підписали договір, ваша відповідальність мати об'єкти, це ваша робота, яка призведе до заробітку. Останній у нас план на день та на місяць. Якщо ви не плануєте свою рутину, не плануєте холодні дзвінки, зустрічі, об'єкти, доходи, то у вас не буде його, тому що планування – це першочергове джерело стабільності в роботі. Як я рекомендую планувати свій день? Щодня приходите, в блокноті собі записувати ваші завдання на день. П'ять дзвінків, хоча б одна зустріч, інстаграм-пост, або ролик в Reels, або TikTok, або поклейка. І ці щоденні дії приведуть до доходу через два-три тижні. Для мене особисто є така статистика. Тиждень праці дає через місяць угоду. Якщо ви якийсь тиждень пропустили в цих щоденних днях в плануванні, в дзвінках, в зустрічах, то у вас, відповідно, не буде заробітку. Тобто, якщо ви як рієлтор хочете або стабільно заробляти, або якщо ви ще взагалі не рієлтор, ваша базова і ваш фундамент – це розуміння, що ви як рієлтор можете дати взамін власнику за кошти, що ви маєте робити щодня для того, щоб збільшувати ваші знання, які ви маєте робити дії, саме холодні дзвінки, зустрічі з власниками, продаж себе як спеціаліста, планування своєї роботи і наявні об'єкти та контроль їх реклами. Це такі загальні речі, які треба, з котрих треба почати, можливо, ви їх вже знали, можливо, щось почули нове, але це той перший крок, який треба зробити, якщо ви хочете ставати все краще і краще в роботі в даній сфері.
Тому для мене особисто рієлтор – це є фахівець, який може особисто самозайнятись, та? Тобто йому не треба давати завдання, він знає, що він самозайнята особа. Він прийшов на там, день, да? Пройшов навчання, перший день, сів, написав собі кількість завдань на день, і покроково, кількість дзвінків, кількість зустрічей, що він буде робити в Інстаграмі, де він буде шукати об'єкти. Якщо є наявний об'єкт, перевірити рекламу, зробити пропозицію колегам по співпраці по цьому об'єкту. І йде по цьому плану на день, і займає себе, свій вільний час для того, щоб заробити. Рієлтор – це людина, яка може і має розвивати щодня, навчатись, читати, проходити якісь тренінги, читати, дивитись інформацію в Ютубі в різних нішах, не тільки в ріелторській сфері, тому що до ріелторської сфери дуже багато торкань з інших сфер. Це є і маркетинг, це є і психологія, це є перемовини, це є економічні якісь речі, які впливають, це є формування ціноутворення, це є аналітика ринку і таке інше. Все це в ітогі приведе до ефективності у роботі. На цьому я буду завершувати перший такий урок невеликий. І далі вже ми поговоримо про більш конкретні речі. Я думаю, це те, що буде найцікавіше, це де взяти перші об'єкти і як робити холодні дзвінки. На тему холодних дзвінків там буде прям ряд відеороликів, тому що це достатньо об'ємна робота, достатньо об'ємна інформація. На цьому не прощаємося, до зустрічі в наступному відео.